Заклади освіти Подільської міської територіальної громади демонструють високий рівень патріотизму та згуртованість, регулярно долучаючись до збору та передачі необхідної допомоги українським захисникам. Ініціативи, що охоплюють учнів, батьків та педагогів, перетворилися на постійний освітній фронт, який невпинно підтримує бойовий дух та забезпечує базові потреби військових на передовій. Так, 6 грудня з нагоди Дня Збройних сил України освітянами Подільської громади була передана гуманітарна допомога на потреби військових на Сумський, Харківський, Луганський, Донецький напрямки, до реабілітаційного центру для поранених військових в Київській області, а також військовим 11-го батальйону «Київська Русь» та прикордонникам 2-го Подільського прикордонного загону. Дана благодійна акція «Подарунок військовим ЗСУ» проводиться освітянами Подільської громади вже третій рік поспіль. Ліцеї та дитячі садки нашої громади активно збирали продукти харчування, які легко транспортуються і мають тривалий термін зберігання. Окрім продовольства, велика увага приділялась збору засобів гігієни, таких як мило, шампуні, зубні пасти та щітки, вологі серветки, антисептики тощо. І, звичайно, учні передали на фронт листи, малюнки та обереги. Ці зворушливі послання підтримують моральний дух захисників, нагадуючи їм про тепло рідного дому, підтримку дітей, які безмежно вдячні за їхню мужність і відданість, і, звичайно, віру в нашу перемогу. Тетяна Миколаївна, скажіть, будь ласка, що це була за благодійна акція і чому вона була присвячена?
Зараз ми провели благодійну акцію, в якій прийняли участь всі заклади освіти нашої Подільської міської громади, в якій прийняли участь не тільки дорослі працівники, а й наші діти. Ми зібрали велику кількість медичних препаратів, ми зібрали дуже велику кількість вологих серветок, продуктів харчування, устілки, теплі речі. І тому це все було присвячено до Дня Збройних сил України, для того, щоб передати нашим хлопцям, які знаходяться на передовій в окупованих територіях, які виборюють нашу перемогу, а ми знаходимося в тилу, то ми повинні їм постійно допомагати, і що ми робимо щорічно і щомісячно. Від себе хочу побажати нашим хлопцям, нашим дівчаткам, які знаходяться в Збройних силах України, огромного-огромного великого здоров'я, перемоги, щоб хай Бог береже і хай вони себе бережуть і повертаються живими додому.
Зібрана допомога вже була доставлена військовим на згаданих напрямках на найгарячіших ділянках фронту, пораненим військовим в реабілітаційному центрі Київській області, а також військовим 11-го батальйону «Київська Русь» та прикордонникам 2-го Подільського прикордонного загону.
Бажаємо міцного! Щира подяка управлінню освіти і гуманітарної політики та всім закладам освіти Подільської міської ради. Дякуємо за турботу, підтримку і посилки, які стали для нас справжнім теплом із дому. Ваша допомога безцінна. Слава Україні! Героям слава! Разом до перемоги!
Внесок закладів освіти Подільської громади є яскравим прикладом єдності тилу та фронту. Ця діяльність не лише забезпечує військових вкрай необхідними речами, але й відіграє важливу виховну роль, формуючи у молодого покоління глибоке розуміння ціни перемоги та важливості взаємодопомоги у складні часи. Яна Кукурудза, Олексій Мягій, телекомпанія ПЕТ.